Хто ми, звідки прийшли і хто жив на нашій землі задовго до нас? Ми звикли думати, що історія – це просто дати, війни й королі. Але насправді це історія нас із вами. І сьогодні ми вирушаємо в подорож на тисячі років назад, у стародавню історію України. Початок. Перші люди на території України. Понад мільйон років тому на нашій землі з'явилися перші люди. Вони жили ще у кам'яну добу, тоді, коли не було ні міст, ні письма, ні навіть колес. Уяви собі життя без електрики, без будинків, без телефону. Ти в печері з кам'яною сокирою, а замість магазину – полювання на мамонта. Перші стоянки людей археологи знайшли у місцях Королеве, Закарпаття, Киїк, Коба, Крим, Лука Врублевецька, Поділля. Там люди вчилися виготовляти кам'яні знаряддя, розпалювати вогонь і виживати у дикій природі. Ці люди називалися архантропами. Вони ще не були схожі на нас, але саме з них почалася довга історія людства на українських землях.
Кам'яна доба. Кам'яна доба – це перший і найдовший період історії. Її поділяють на три етапи. Палеоліт – найдавніший час, один мільйон десять тисяч років тому. Люди жили кочово, харчувалися тим, що могли зловити або знайти. Мезоліт – середній кам'яний вік. Люди винайшли лук і стріли, човни, мережі для риболовлі, приручили перших собак. Неоліт – новий кам'яний вік. Люди переходять до осілого життя, будують житла, вирощують зерно, тримають худобу. Неоліт – це справжня революція. Людина вперше стала творцем, а не лише мисливцем. Вона почала змінювати навколишній світ. Інколи ще виділяють енеоліт або мідно-кам'яний вік.
Саме тоді з'являється одна з найвідоміших культур Європи – трипільська культура. Трипільська культура – перші українські міста. Трипільці жили на території сучасної України у п'ятому-третьому тисячоліттях до нашої ери. Вони залишили після себе справжні мегаполіси давнини, поселення з кількох тисяч людей. Будинки трипільців стояли колом, утворюючи величезне поселення. Посередині – площа для зборів або ритуалів. Стіни хат були зроблені з глини, підлога – з обпаленої землі, а дах – із соломи. Трипільці займалися землеробством, вирощували пшеницю, ячмінь, просо, розводили велику рогату худобу, овець, свиней. А ще вони створювали вражаючий керамічний посуд, розмальований червоними, чорними й білими орнаментами.
Цікаво, що їхні візерунки, спіралі, хвилі, сонця повторюються в українських рушниках і сьогодні. Це означає, що культурна пам'ять трипільців частково живе в нас. Вони також вірили в богиню матір, у силу природи і землю. Трипільці були мирним народом, але зникли раптово, можливо, через зміну клімату або вторгнення кочовиків. Мідно-бронзова доба або просто бронзова – перші ремесла і торгівля. Далі люди відкрили нові матеріали – мідь, а потім бронзу. І це знову перевернуло історію. Тепер можна було створювати міцну зброю, красиві прикраси, робочі інструменти. З'явилися майстри-ковалі, гончарі, торговці. Люди почали обмінюватися товарами між селами, утворюючи перші економічні зв'язки.
Кімерійці, скіфи і сармати – воїни степів. Після занепаду Трипілля українські степи заселили кочові племена. Кімерійці – це перші кочовики, про яких згадують греки. Вони жили у дев'ятому-сьомому століттях до нашої ери. Їхня головна сила – кіннота. Вони першими почали використовувати коней у війнах. Про кімерійців навіть писав давньогрецький поет Гомер у Одіссеї. Згодом кімерійців витіснили скіфи сьомого-третього століть до нашої ери. Вони створили Скіфське царство, що простягалося від Дону до Дунаю. Скіфи були чудовими вершниками і воїнами. Вони залишили після себе кургани – величезні могили, де ховали своїх царів разом із золотими прикрасами, зброєю і навіть кіньми. Найвідоміший курган – Солоха. Там археологи знайшли золоту пектораль – неймовірну прикрасу, яка нині вважається символом давнього мистецтва України. Після скіфів у степах з'явилися сармати третього століття до нашої ери до третього століття нашої ери. Це войовничі кочовики, які також славилися кіннотою. Їхні жінки воювали на рівні з чоловіками. Можливо, саме з сарматських жінок виникли легенди про амазонок.
Грецькі колонії на півдні України. У шостому столітті до нашої ери греки заснували на узбережжі Чорного моря свої міста-держави – Ольвія, Тіра, Херсонес, Пантікапей. Вони торгували із місцевими племенами, обмінюючи вино, оливкову олію, прикраси, зброю, зерно, хутро та худобу. Саме через греків українські землі вперше дізналися про писемність, монети й архітектуру. Це був справжній вік вікон у світ.
Слов'яни – спадкоємці давніх земель. Приблизно у п'ятому столітті нашої ери на українських землях з'являються слов'яни, наші далекі предки. Вони жили у поселеннях біля річок, займалися землеробством, мисливством, ремеслами.
Саме слов'яни стануть основою майбутньої держави Київської Русі. Отже, стародавня історія України – це історія від першої людини до появи перших держав. Вона триває понад мільйон років, і в ній народження культури, праці, віри, знань. Ми пройшли шлях від кам'яної сокири до бронзових мечів, від печер до поселень, від кочівників до землеробів. Підписуйся, став лайк і не пропусти нову історичну подорож.